Вообще, э, первый раз, когда попал, попал в Китай, это, конечно, было э, как бы очень смешно.
Ага.
<laughs> Потому что не- э, непривычный язык.
Чому? Угу.
Э, вот, конечно, очень много э, матов, то есть на нашем языке, да.
Та ладно.
То есть, э, э, например, э, мухуй-бухуй.
А яке, наприклад, що? Ага.
Вот.
Мухуй-бухуй, да?
<laughs> Вот только, вот, да, вот только стреляй, не помню, не помню, знаю четко, что, да, не, не, не это, то, ни хао, это здравствуйте, это все.
І це по-китайськи щось означає, да? Ага, не пам'ятаєш? Ага.
Вот, а, а,
А алфавіт вивчав китайський якийсь? Ну там є алфавіт у них, я чув, там, що у нього, в них там багато символів, там щось і там півтори тисячі, чи, чи щось, чи дві, чи три, чи... Це правда взагалі?
э, э, Пумимбайла.
Ти не знаєш? Ага. Не знаю, що що?
<laughs> Ой, извини. <laughs> Пумимбайла это не понимаю.
<laughs> А, не понимаю.
<laughs> Да.
Все, я зрозумів.
А, н-
Так що, ну нема, нема, да?
э, у них все, у них очень много там символов, там около тысячи с лишним.
Mm.
Вот, но я не пытался это все делать, потому что это извращение.
Да, не вивчав, не вивчав.
Я считаю, это, да.
Ну, алфавіт ти український або російський знаєш в будь-якому.
А, естественно.
А давай спробуємо алфавіт задом навпаки прочитати. Зможемо так зробити?
Ага. <laughs>
Що там? Я остання, да?
Да, я э, э, аж.
Потім е, Ю, Е, Ю, Я. Я, Ю, е, потім, що там?
Ну, є такі люди, які говорять, ну це так, ніби жарти такі, що, можливо, це ще якийсь інопланетянин.
Дмитро Куценко. Лікарі стверджують, що народився природнім методом двадцять дев'ять років тому. Ніяких ознак інопланетного походження. Однак при комунікаційних процесах дивує оточуючих своєю нестандартною мовою.
Алидов ен ем Уелоп Ярк Алес.
Нойлім, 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 хилазор. Зенко, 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 шидив ит. Отнил бил, отнил бил, отнил был изор ес. Йонзиш ялдабет летяв соп ветец.
В дитинстві Дмитро був звичайним хлопцем, багато читав і любив грати у футбол, а ще встановлювати власні рекорди.
От я був собі поставив таку ціль, от жонглювання м'ячем. Жонглювати м'яч, ну, двома ногами, колінами, головою, щоб він не впав на землю. От я два роки займався і був встановив свій такий рекорд тисяча сімсот тридцять два рази.
Але основне захоплення, яке і зробило Дмитра відомим диваком – перевертання слів. Почесне місце у книзі рекордів України він посів саме завдяки цьому нестандартному хобі.
Така аналогічна книга є в Росії. От там є десь з Сибіру чи звідки той росіянин, він теж так може говорити. Я б хотів з ним зустрітися, Україна, Росія, так позмагатися, хто кого переверне.
Позмагатися.
<laughs>
Зараз Дмитро навіть не уявляє, як можна уникнути думок з перевернутими словами.
Це постійно, от я на роботі чи додому йду, чи де б я в якомусь транспорті їду. Постійно в голові якісь слова, ну, нормальні слова, і я їх перевертаю задом наперед.
Так він мислить вже двадцять років, не блискавка його ударила і не хтось по голові надавав. Почалося все із банальної прогулянки із бабцею.
Ну, як зараз пам'ятаю, йшли ми з бабусею селом, і дивлюся, вивіска, їдальня.
І так якось іду, і воно в мене привернулося, янь лад'ї. Ну так почав більше якесь слово, воно перевертається, все виходить.
Щоб здивувати вас, він ламатиме язик на найскладніших і найдовших словах.
А рефрижератор скільки літрів?
Ротережерфер дванадцять літр.
А, тобто ти. Ем...
Відразу говорю слово і скільки в ньому літр. Ось зараз ми говоримо, я можу за тобою повторяти всі твої фрази задом наперед.
Мгм. А ну скажи, будь ласка, я Олександр Гордус, ведучий програми «Диваки».
Ярдна скело судрох і чудев емергорб екавит. двохсот п'ятдесят п'ять міліметровий. Євортімілім і тяп, і тясідітяп, то схувт. Зараз так важко відразу скільки літр. двісті сім літр, п'ятдесят десять, це сімнадцять, п'ять, чотири, двадцять один, міліметровий тринадцять, двадцять один, тридцять чотири літри слово.
Ого. А з- знаєш, як оса буде навпаки?
Асо.
А нічого.
<laughs>
Звичайні люди перевертають слова методом візуального сприйняття. Як правило, вони записують слово, а потім просто його читають зліва направо. Дмитро ж перевертає слова на слух.
От я почув слово, воно в мене у долі секунди в голові ніби, я його уявив написане, і букви ніби світяться, як сказати.
Мгм.
Наче прожектором освіщ... освітляє їх, ну і моментально наче читаю його задом наперед.
Мгм. А в
Ну це все за секунду, за дві проходить.
Давайте проведемо експеримент і прокрутимо навпаки запис із перевернутими Дмитром словами.
<laughs> Теплохід.
Діхолпет, да, лохи.
Анестезія, да.
Я із цена, анестезія, стала долина, щастайна, вишиваний рушники, вишиваний рушники.
Дослідження експертів із творчої групи програми «Диваки» дали такі результати. Відмотуючи звук назад, можна почути реальні слова. Однак не співпадають наголоси і важко зрозуміти цілісність тексту.
Ні, взагалі я перевертаю не так, що, от, скажімо, візьмемо вірш чи пісню, і що я беру його з останнього слова читаю. Так само в такому порядку, як слова написані звичайною мовою. Ось, наприклад, як умру, то поховайте мене на могилі. Я буду перевертати по порядку.
Це, це...
Спочатку як, потім умру, потім на могилі. Кожне слово по порядку перевертається. Не з останнього слова, а по порядку кожне слово. Отак.
Мгм.
Не намагайтесь повторити це вдома. Виявляється, це небезпечна гра із потойбічними силами.
Це взагалі в середні віка і зараз це задом наперед «Отче наш» читають сатаністи. Типа.
Та ладно.
Серйозно, це сатаністи, вони читають задом наоборот молитви, і це їхні молитви, наче такі настоящі. Одне діло, яке я не перевертаю, це Біблію, молитви, молитви, Біблію. Ну, і такі люди говорять, та, це ти, типа, завчив усі слова задом наперед.
Мгм.
Ну, говорю, цій людині завчи хоча б, хоча б сто слів і через місяць розкажи мені їх всі задом наперед. Кут, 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 тя вас абет я б'ю.